Акне – це про відчуття, що я не можу бути собою, та або ти, якою я є, так, людина, яка вона є, вона відчуває, що вона не може це виставити на а, всесвіт, так, в якому вона живе, що це буде якось пригнічено, і вона компенсується. Але шкіра це проявляє. Дуже часто шкіра проявляє, коли я роблю не те, що я хочу робити. Я хочу робити один напрямок, але я відчуваю, що я чомусь не можу, що мене не приймуть, чи що це неправильно, чи в мене відчуття провини. Наприклад, я хочу а, з подругами кудись піти. Такий дуже утрований приклад. Але я йду з подругами, а мене їсть те, що я пішла, і я погана мама. І ось цей момент я не можу проявити себе, щось мене стримує, я сама себе стримую. Це буде викликати висипання на обличчі. Дуже часто це сором'язливість, не така сором'язливість, знаєте, як в дитини, якій там два-три роки, яка, ну, нову людину бачить і ховається за спідницю мами. Ні, це сором'язливість вже така, що я такий або така, яка я є, так, візьмемо так, людина, будемо казати. Я людина така, яка я є, я не можу проявляти себе в світ. Підлітків, ви дуже багато цього побачите, тому що підлітки починають а, вже реагувати не тільки на середовище, в якому вони виросли, вони починають реагувати на середовище, в яке вони вже виходять поза рамки своєї родини. Тобто друзі починають мати дуже велике значення, а, там вже статеві стосунки починають мати значення, і а, своя успішність якась в якомусь просторі поза родиною починає мати значення. І ось тоді в нас виникає дуже багато питань до себе, чи ми справді віримо в себе, а ця, ця віра, вона побудована а, в тому форматі, чи була ця віра в наших батьків. Якщо батьки підтирали рота, щоб ви були не забруднені, підказували вам, що ти свиня, не будь такою, роби ось це і так далі. Тобто вони всім намагались а, показати, яка ви класна, чи який ви класний, намагалися, щоб ніхто не побачив, що ви там а, брудні, чи там ще якісь. І навіть якщо це було дуже м'яко і дуже було, ну, начебто для вас, це створює всередині вас невпевненість, що ви можете бути прийнятими. Тобто батьки, які супер піклуються про порядок, про а, чистоту, і це робиться не з здорової точки зору, а це робиться з точки зору, ти маєш відповідати якимось суспільним рамкам, це підсилює ці проблеми. І ви побачите висипання на обличчях підлітків і так далі. І ось це таким чином а, сплетено так всередині нас. Ви можете сказати, як же генетика? Я зараз не розмовляю про якісь генетичні питання чи про якісь гігієнічні питання, чим вмиватись, чим там чистити обличчя. Я зараз саме про психосоматику цього процесу вам говорю. Це не означає, що інші аспекти треба опустити, це означає, що треба враховувати все одразу.